Травня — День матері. Так що не забуваємо про наших самих рідніших, привітаємо своїх матерів. День матері є міжнародним святом, яке вшановує наших мам. Цього дня приймають вітання матері та вагітні жінки. Тому всі ми, як завжди, поздоровляємо своїх ріднесеньких матусь. Україна відзначає цей день у травні, в другу неділю. В цьому році святкування Дня матері, такого важливого для нас усіх свята, припадає на 12 травня. Жінка-мати здавна завжди мала повагу та шану, тому історія вшанування жінки має глибоке коріння. А починалось це свято, коли у Древній Греції існував культ матері. Великій матері богів присвячувались містерії, здійснювались обрядові та ритуальні дійства, які проводились весною по всій Азії. Православний український народ на протязі травня місяця моляться про захист та допомогу Пречистої Діви Марії. Ще вважалося, що Богородиця завжди опікувалась українським козацтвом. У Львові у 1928 році вперше українці святкували День матері завдяки активістам організації «Союз Українок Канади». Вони почали організовувати по Західній Україні конференції, фестивалі та концерти, присвячені жінці-матері. У 1929 році стали вшановувати це свято не тільки у Львові та Тернопільщині, а по всій країні. Але радянська влада у 1939 році святкування цього дня заборонила. І лише у 1999 році повернулося свято матері в Україну. У багатьох країнах світу є свої традиції святкування цього свята. Наприклад, дарувати квіти, співати пісні, робити разом з дітьми власноруч вітальні листівки та інше. В Україні в цей день рясно квітує бузок, який є символом нашого Дня матері.
А в Австралії та США громадяни несуть в цей день в петлицях одягу квітку гвоздики. Важливу увагу приділяють кольору пелюсток. Якщо мати жива, носили кольорову квітку, якщо ні, то білу гвоздику, яка символізувала, що діти пам'ятають про своїх матерів. А у нас символ бузок, тому що в нас зараз якраз бузок. Також вчора я проводила ефір, і багато хто ще раз питав. Тоді я вам трошки розкажу, що сьогодні <clears throat> у нас вся неділя поминальна неділя. Ще говорять родониця. Родониця – це радість. І на родоницю кожен поминає своїх рідних, які залишили цей світ. В цей день на кладбищі не можна голосно розмовляти та кричати, веселитися і сміятися. Коли йдете з кладбища, не обертайтесь назад, інакше можна прихопити з собою душу померлої людини. Не беріть з собою на кладбище цигарки та не паліть там. Не можна ходити на кладовище немовлятам і діткам до 7 років та вагітним жінкам. За повір'ям, померлі можуть позаздрити земному житті та спробувати забрати молоду душу до себе. Не можна влаштовувати посиденьки на кладовищі, це краще зробити вдома, поминальний обід, а не на могилках розкладають і починають, і до рюмки прикладаються по першій, по другій, по третій. А біля могили просто згадайте все добре про людину, яка залишила цей світ, та помоліться за упокой її душі. Не залишайте на могилах штучні квіти, це завдає шкоди екології. Не лишайте писанки, паски та інші продукти, це може також приваблювати тварин. Покладіть на могилу живі квіти, сухоцвіти або освячену вербу. Поставте та запаліть лампадку з чорною стрічкою. Якщо принесли з собою їжу для поминання, віддайте її жебракам. Вообще, перед походом на кладбище потрібно відвідати храм, поставити свічки за упокій та помолитися, а потім вже їдьте на кладбище. Вчора я ще піднімала тему <clears throat> гріхи наших батьків. Чи передаються гріхи І на дітей родові, як кажуть, прокляття. От сьогодні я трошки продовжу цю тему, так як багато було ще запитань. От, чому один рід процвітає та живе, а інший чахне та вимирає? У деяких сім'ях люди використовують досвід попередніх поколінь у розвитку наступних, а деякі повторюють їх помилки. Проте незнання родових законів не звільняє від відповідальності за порушення цих законів і призводить до наслідків фінансових труднощів, енергетичних втрат, генетичних захворювань. Як же налагодити зв'язок з пращурами і не наступати на ті ж граблі, що і вони? Тому що все це пов'язане невидимими нитками. Весь світ влаштований як одна велика система та має величезну кількість підсистем. Людина також представляє синтез кількох підсистем – дихальної, кровоносної, травної та водночас виступає частиною більш масштабної системи – сім'ї, на яку впливають історичні, економічні та політичні явища. Вона включає дідусів і бабусь, батьків і матерів, сестер і братів, дружин і чоловіків, нинішніх та колишніх, дітей народжених, абортованих та померлих, і ставить за мету продовження життя, збій у результатах якого трапляються, коли залишає місце якийсь елемент. Родова система має величезний вплив на життєвий сценарій. Хочемо ми того чи ні, ми відчуваємо відлуння минулих своїх предків, особливо непрожиті та витіснені емоції. Пам'ять ця зберігається в нашій крові і містить інформацію про біль і любов, втрати і страждання роду. Ми ланки в ланцюзі поколінь, і часом на власний подим доводиться оплачувати їхні борги. Це своєрідня невидима відданість підштовхує до несвідомого повторення родових сценаріїв, але ми завжди маємо можливість вибору. Копіюють сценарії з родовою ж лояльністю почуття належності.
Прийняття внутрішніх сімейних правил. Наприклад, серед предків відбувся процес розкуркулювання, і нащадки можуть відчувати страх перед грошима, мимоволі створювати становище, у якому втрачають їх чи упускають. І подібних прикладів безліч. Кожен сприймає те, що відбувається в житті, через певну призму. Несвідомі установки та переконання, а бере їх зі свого дитинства. Якщо мати радить берегти здоров'я, проте демонструє протилежну поведінку, дитина візьме на озброєння саме її. Відповідь лежить у галузі нейрофізіології та особливостях розвитку мозку дитини. Практично до 10 років вона перебуває на частотах, які змушують приймати все сказане і те, що відбувається, як істину в останній інстанції, і надсилають отриману інформацію прямо в нашу підсвідомість. Коли не ладнається з грошима, здоров'ям, стосунками, варто дізнатися, що в тій чи іншій сфері відбувається у сім'ї чи трапилось у роду. Всі проблеми сягають корінням у дитинства, деколи зустрічаються глибинні, що не лежать на поверхні. Так, неможливість завагітніти часто буває обумовлена страхом втратити дитину або забезпечити їй гідне майбутнє. Крім того, використовують метод генограми. Це графічний запис інформації про сім'ю та її членів у кількох поколіннях, її складання та дослідження. Таким чином можна дізнатися інформацію про рід. І головне тут зайняти своє місце. Коли ми втрачаємо його, то втрачаємо і життєву енергію. Декілька історій про те, як предки впливають на своїх нащадків. Яскраве підтвердження цього. Заборони на кохання, гроші, стосунки, секс часто пов'язані з недопрожитими емоціями та поведінковими патернами. Важливо не обертатися в минуле, а дивитися в сьогодення та майбутнє, дозволивши собі розправити крила. Часто наша дитяча частина несвідомо обертається назад у надії та ілюзії виправити щось. І поки ми не розуміємо, чиї почуття несвідомо проживаємо і які сценарії програємо, то, мов маріонетки, танцюємо під музику часу, що давно минув.
Чи гріхи батьків відпустять діти? Рід – ті предки до сьомого коліна, завдання яких давати силу нащадкам. Ми повторюємо їхні ситуації та програємо родові сценарії, щоб довести свою приналежність. І добре, якщо закладено позитивні програми, але бувають і негативні – псування, прокляття, самознищення тощо, які працюють як бомби сповільненої дії. Наприклад, у одного роду гинули всі чоловіки до 38 років. Виявилось, що їхні предки вбили шамана того ж віку, який сказав перед смертю: «Я не вирощував дітей, і ви не будете». Енергетичний посил мав величезну силу. Коли один із чоловіків цього роду з'ясував це, йому мало виповниться 38 років, то почав відчайдушно молитися та каятись за своїх нащадків, які вчинили жахливий злочин. Одного разу він йшов темною вулицею з роботи, назустріч компанія молодиків. Його побили, але залишили живими. Так він подолав фатальний поріг, відкупився малою кров'ю і живе нормальним життям. Принцип простий. Відповідь на 5. За свій урок знову не спитають. Рід спрямовує і оберігає людину, поки вона рухається правильним шляхом і виконує відведену функцію, але зупиняє і навіть забирає, якщо той робить помилки і не справляється зі завданням, а іноді позбавляє рідних і близьких або ж показує, чого хоче, через хворих дітей чи інших посередників. Чиїсь предки приходять для провідників, передають інформацію та йдуть. Коли ми молимося за них там, вони піднімають нас тут, наповнюють енергією. А коли тільки просимо, натомість нічого не даємо, згадуємо лише у важкі хвилини, чи можемо розраховувати на підтримку та подяку? Камінь перекриває струмок, вода не потече руслом. Важливо, щоб предки батьківською і материнською лінією не ворогували між собою. Деякі проблеми тягнуться не з родової системи, а з минулих життів. Алкоголізм може бути пов'язаний не з відомою установкою «питиму, як мій дід».
а здавна існуючим прагненням до ейфорії, яка нагадує почуття любові. Скажімо, у попередньому втіленні хтось не захотів жити і вчинив суїцид, а в нинішньому хоче, та йому не дають, чи роблять аборт. Але в цьому житті наклав на себе руки, ходить незаспокоєним духом, боїться постати перед судом Божим, щоб відповісти за скоєний вчинок, і прагне відвести когось із собою. Тепер вам зрозуміло, чому ми повинні молитися за наших всіх померлих родичів і пам'ятати, щоб вам батьки розказували про своїх дідусів, прапра. Бачите, іде все це із сьомого покоління, по сьоме покоління, коліно, як кажуть. Якщо ще у вас будуть якісь запитання, пишіть, я тоді підготую і вам розкажу. Так як сьогодні День матері, я вам вже розказувала, що це свято святкується з 1929 року, з 28-го, 29-му по всій Україні. Але в 39-му році російська влада, радянська влада тоді ще, заборонила це свято святкувати. І лише коли ми стали самостійні в 1999 році, це свято відновилося. І по всій Україні ми святкуємо День матері у перші дві неділі травня. Цей рік припало на 12 травня. Символ цього свята є бузок. В Америці гвоздика цепляють на этот комір піджака. Якщо померла людина, значить, біла гвоздика, таким чином вшановують пам'ять. Давайте помолимося всі за наших мам, в кого живі мами, всі помолимося. За померлих ми вчора з вами молилися. О Господи, допоможи моїй мамі, віджени геть усі її тривоги і печалі, збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань. Відведи від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, зціли від всіх хвороб, будь милостивий, Боже, до моєї мами, зміцни її віру в Тебе і даруй надію. Заради Матері Твоєї, Пречистої Діви Богородиці, почуй благання моє.
Не залишай, Господь, мою маму в бідах і труднощі без свого захисту. Яви їй свою благодать і зішли на неї безмежну милість. Ти завжди чуєш молитви мої, що йдуть від самого серця. Мама – це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господь, про те, щоб я завжди була їй вдячна за все, що вона робить для мене. Амінь. Кому було цікаво, пишіть в коментарях. Кому хто ще хоче яку тему, щоб я вам розказала, теж пишіть, я підготовлю і вам все розкажу. Ще раз напоминаю, зараз поминальна неділя. Бажано було сьогодні сходити в храм. Кому далеко їхати на кладбище, да, ви можете піти в храм, віднести панахідку і помолитися там. Кому поближче їхати, то да, бажано сходити в храм, а потім уже їхати на кладбище і поминати своїх рідних. Не забувайте, сьогодні не говорять за померлих. Це все родичі, просто говоріть рідні. Рідні, за упокій моліться, но не померлих. Вони з нами. Ми всю неділю на підвіконня і на стіл ставили пасочки. Чого ж, коли в нас пасочка, Великдень, і ми не забираємо з стола пасочки, крашенки не забираємо, запалюємо свічечку. Ми призиваємо духи наших померлих. А сьогодні ми з ними зустрічаємося на кладбищі. І вже таким образом ви можете з ними попрощатися, і вони відійдуть в Царство Небесне. Всім дякую, кому було цікаво, хто зі мною. І ще раз хочу вам напомнити, кожний вечір о 21 годині у нас вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і за весь український народ. Всіх вітаю мам з Днем Матері, бажаю всім мира, добра, здоров'я і скоріше нам всім перемоги, щоб наступив мир на нашій Україні. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!